Наступний це у нас є наївний. Людина, яка зберігає оптимізм, віру в краще майбутнє. У деяких ситуаціях наївний та мрійливий, сповнений ідей та натхнення, вміє помічати красу у деталях та у повсякденному житті. Все це, якщо це випадає ваш архетип, ви транслюєте у своєму особистому блозі. Так? Сталася якась погана ситуація, ви можете розказати про неї і заключити її позитивною думкою. Так? А нічого страшного, минеться, так, або все перевернулося на краще. Розказувати про свої мрії, розказувати про свої ідеї, надихати інших, так? Показувати, що все може бути хороше, що все буде добре і все добре закінчиться. Таких е, людей зараз особливо потрібно багато <laughs> так, з нашою ситуацією. До них е, хочеться слухати, хочеться вірити в краще разом з ними і хочеться до них притягуватися. Так? <clears throat> Пастельні тони. Теж кольори, е, окрім е, таких насичених червоних, темних, так? Але у пастельних відтінках використовуєте у своєму одязі, у своєму блозі, у своєму постингу. І ось так виглядає приблизно стиль. Так? Наївний, дитя, так? Це один і той самий стиль, такі ніжні кольори, ніжна, ніжний фасон одягу, легенький, немає чогось такого дуже сексуального, відкритого, так? Таке, таке, на яке хочеться дивитися, так? Таке літнє, ніжне, легке. Наступний тип – це є шукач. Людина відкрита іншим людям та світу, постійно знаходиться в пошуках себе, своєї справи та сенсу життя. Це не означає, що ви повинні бігати від ніші до ніші, від блогу до блогу, так, те, що я казала. Але е, дуже характерною рисою для шукача є те, що він може змінюватися часто у блозі. Так? І може здаватися, що він постійно міняє свій архетип, але насправді його архетип шукач, і це є його суть. Так? Тобто він може один місяць використовувати одні шрифти, другий місяць інші шрифти, міняти колір, міняти стиль, там, не знаю, що три місяці міняти собі зачіску, якщо це жінка, так?
Тобто вона транслює, що шукач транслює, що він шукає себе, що це є нормально, він ділиться своїми пошуками, він ділиться своїми інсайдами. Це відносно так, зовнішнього вигляду. Також можете транслювати, що ви шукаєте себе відносно прочитаних книг, відносно своїх різних хобі. Так? Тут ви пішли на малювання, на наступний місяць ви пішли на йогу, там вам щось не сподобалося. Так? Це дехто може боятися це транслювати, тому що боїться, що це транс... показує вас як непостійну людину, так? Якусь таку розсіяну людину, що ви не знаєте, чого ви хочете. Але це все залежить від того, як ви особисто це подасте у своєму блозі. А якщо ви будете просто бігати і казати, я не знаю, чого я хочу, то я хочу йоги, то я хочу малювання, то я хочу вже співати, ну так, це вас буде транслювати як несерйозну особистість. А якщо ви будете піддавати, подавати це таким соусом, що от мені цікаво, от я спробувала йогу, а як після йоги у мене піде, наприклад, танці? Чи я стала гнучкою, настільки гнучкою після йоги, щоб ще займатися танцями? А от я все життя мріяла малювати. От цікаво, чи зможу я малювати зараз, чи зберігся в мене цей талант? Тобто усі ці свої пошуки ви е, не подаєте через кут, бо мені нема чого робити, я не знаю, що мені робити, а подаєте через цікавість. І транслюєте це своїй аудиторії, ділитеся з ними, тримаєте з ними спілкування, там, що, можливо, вони вам ще щось порадять. Так? Ви у пошуках себе і у пошуках істини. Ось така цікава палітра шукача. Це є в більшості кольори природи. Так? Він е, дуже поєднаний з природою. Е, шукач у своєму блозі е, повинен транслювати якраз це поєднання, так? Куди він їде також, е, яку він природу кругом бачить, яку він архітектуру кругом бачить. Це є його основою. Так? Але зверніть увагу, що кольори не є сильно насичені і не є такими ем, ядовитими, вони холодні. Так, це холодні кольори, і вони такі спокійні.
Ось так приблизно виглядає колір шукача. Так? Стиль шукача – це переважно йде зручний одяг звичайний. Так? Він, він ніжний, він стильний, але він зручний. Він максимально зручний. Так? Одне йде, а, жінка, вона ніби в платічку в сорочці, але от, е, в спідниці і сорочці, але спідничка виглядає зручною. Так? От там навіть оця розпорочка, що вона може нормально, легко пересуватися. Так? Тут теж такий одяг стильний, модний, але от штанішки, так, він є відносно е, зручним якраз у таких кольорах природи. Наступний архетип – це є мудрець, людина, якій подобається постійно навчатися, ділитися, розвиватися, ділитися своїм досвідом, своїм баченням. Так? Вона має свою думку практично на все. Якщо ви себе подаєте в такому архетипі, ви маєте бути готові до того, що може виникати багато критики на вашу сторону, тому що основою цього архетипу є те, що ви маєте висловлювати свою думку відносно своїх якихось поглядів, відносно там, не знаю, політичної ситуації, релігійної ситуації, будь-якої ситуації. Так? Але ви маєте мати свою думку на все. Якщо вас щось питають, ну, звісно, не пхати свого носа в чужі справи, якщо вас не просять, але ви повинні вільно висловлювати свою думку і готові бути до того, що от не всі з вашою думкою будуть погоджуватися. Палітра відносно спокійна теж, але насичена, і теж це є кольори з природи. Ви берете кольори гір, можуть бути кольори, якщо відтінки синього, це є море, так? Мудрість, що у вас мудрістю пахне. У вашому, е, вашій стрічці, вашому візуалі мають переважати також і в інтер'єрі книги, наприклад. Що ще може бути? Якісь свічки, медальйончики. Так? Якщо ви, наприклад, подаєте себе як психолог, так, ви любите так роздумувати мудрець, так? Це теж можуть бути якісь ароматні там свічки для палички, для медитації, так? Різні щоденнички, оці, що заповнюються. Тобто все це така мудра атмосфера, так? Можете часто використовувати ем, теми про інсайти, про книжки, які ви прочитали, про фільми, які ви подивилися. Тобто це має зближувати вас з вашою аудиторією.
Ось це є стиль людини архетипу мудрець. Він є досить стриманим, також є зручним. Це відносно, відносно пастельні тони, так? Але бачите, він є такий закритий, діловий, ці такі довгі костюмчики, пальта, піджачки. Так. Це ніби і діловий стиль, але водночас такий діловий класичний. О, тобто ось, ось так має виглядати людина архетипу мудрець. Наступна в нас герой. Це є людина, яка завжди кидає свою силу, знання на вирішення важливих питань і проблем. Так, для неї немає складнощів, вона їх не боїться. Вона готова будь-кому допомогти витягнути людину з біди, мудра, амбітна і впевнена в собі людина. Тут теж ви повинні транслювати це у блозі, максимально висловлюватися, показати, як ви, наприклад, донатите, комусь допомагаєте, підтримкою, порадою, так, це ж не обов'язково має бути фізична якась допомога. Ви можете закликати людей, якщо їм потрібна якась допомога, вони можуть вам писати, звертатися до вас, так, там, наприклад, у якихось репостах, у бартері, так, в рекламі, тобто ви це маєте транслювати. Ось така є палітра, вона вже є більш е, насичена, і герой вже про себе заявляє через те, що от кольори насичені, він цього не боїться. Ось такий стиль, досить цікавий, такий в певній мірі він межує із стилем бунтарем. Я буду далі вам говорити, так? <clears throat> Теж такі холодні насичені тони і одяг відносно зручний. Чаклун або маг. Людина, яка трансформує мислення, впливає на суспільство, вірить в мрії, в чудеса, намагається бути чарівником для інших, завжди за нові шляхи, можливості та інновації, і ніколи не стоїть на місці. Ви, якщо маєте особистий блог, це у вас може проявлятися теж відносно того, що, наприклад, ви можете говорити, що ви пішли У терапію. Ви, наприклад, можете звертатися до кармолога, нумеролога, так? Тобто, що ви в це вірите, в якісь вищі сили, вищі чудеса, долю, карму. Так? Тобто, таким чином транслювати, <clears throat> транслювати основу свого архетипу. Вже чітка насичена палітра. Не у всіх кольорів, бачите, тут немає якихось жовтих кольорів, яскравих, оранжевих, так? Тобто все таки стримані кольори. А основне переважають це є відтінки синього, зеленого і червоного. І ось так виглядає цей стиль одязі. Що важливо, у цьому стилі мають бути присутні саме великі масивні аксесуари. Так? Сумочки, кульчики, кольє. Ось це така магія присутня. Воно має блищати, воно має виблискувати, його має, його має бути навіть багато. Так? Це не є про одне кольє, так? Його може бути багато перснів. Тобто все це поєднується. Бунтар. Смілива, відверта у своїх словах і рішеннях людина. Бунтар готовий йти проти системи та стандартів, має свій чіткий нестандартний погляд на речі та ситуації, незалежний, сильний, амбітний та енергійний. Ось така палітра у бунтаря. Це теж є насичені кольори. І дуже от цікавий саме стиль одягу, це є таке, знаєте, на жаль, із підлітковим, що він йде проти системи. Там що кажуть, не вдівати короткі шорти, все рівно вдіває, так? Тобто людина має свій погляд, їй так зручно та комфортно. Це такі яскраві кольори на манікюрі, в одязі, шкіряний одяг застосовує, теж можуть бути великі масивні аксесуари, але а, менше, ніж, наприклад, у мага, так, і без, без якогось змісту.